Доброго ранку! Отримую постійно запитання, по якому курсу ми сплачуємо за тур. Хочу звернути вашу увагу, що на сайті, в групах Telegram чи Viber, Instagram та TikTok у нас ціни вказані в гривні, але все ж таки в залежності від країни прив'язка йде до курсу долара чи євро. У туроператорів курс трошки завищений, чим в Національному банку. Хочу звернути вашу увагу, що ви завжди можете сплатити перший внесок частково, потім закрити залишок по туру, але залишок фіксується у доларах чи євро і виставляється рахунок по курсу на момент сплати повної вартості туру. Тому не завжди вигідно розбивати частково, але якщо вам так зручно, ви можете так зробити. При бронюванні туру ми завжди з вами проговорюємо варіанти сплати. Все залежить від дати туру, скільки залишилося до початку вашої подорожі. Від цього залежить, скільки потрібно зробити перший внесок, чи потрібно сплатити повністю за тур. Тому звертайтесь до нас, для вас підберемо найкращі пропозиції і завжди зможете обрати для себе найкращий відпочинок.